Йоу, друзі, всім привіт-привіт! З вами я, Дем'ян. Ну, ви на каналі Дем'ян. І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. Так що ставте лайки та підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, щоб в майбутньому не пропускати нові круті або не круті відео і прямі трансляції. Ну і що ж, пишіть коментарі під цим відео. Я от тут складаю на Леончика. Угу. І дивіться, що зробили розробники. Та-дам! Да, дивіться, двадцять три бойця. Угу. А мене тільки сім було. тридцять, ні, було двадцять, а зараз сім. Ні, ну то капець. Може, потім їх повернуть. Я не знаю, я не знаю. Ну, окей, давайте зайдемо в карту, тільки. Е, ну, окей, все, поїхали. Ну і що ж, друзі, блін, що я не йду в все, давайте, блін, на цей поїзд. Так. Е, так, що ж, друзі, йдемо от сюди. Коротше, тут баночку вже е, залутали. Угу. Так, окей. Е, коротше, йдемо сюди. Опана, Едгар, Едгар, так, б'ємо, б'ємо, і є. Мінус Едгар, мінус, мінус, мінус Едгар. Угу. Е, так, давайте, блін, я її не достану. Угу. Е, так, блін, тут вже хтось, блін, появилися хтось. Угу. Е, так, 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 ну я в Бравл так собі, якщо чесно, граю. Угу. Е, чекаємо, чекаємо і... Топ-топ-топ. Все, я забрала, забрала, блін, мене забрали. Окей, чекаємо. А, блін, то це все? Е, ну, блін, ну мінус три кубка, блін, ми програли. Так, ну давайте візьмемо нокаут. Угу, е, бойця поміняємо на нього і поїхали. Угу, угу. Окей, окей. Так. Ну, давайте зараз перевіримо, чи ми виграємо. Угу. Чи програємо. Так, все, мінус один, мінус один. Е, мінус... Блін, а де Леон? Е, алло, алло, я, я знаю, де він. Угу. Мінус два. Мінус три, блін. Угу. Так, ем, окей, так, сюди, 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 так, так, за, зараз буде мінус.
Так, мені треба, блін, якийсь би kill би зробити, алло. Так. І yes. Ми, коротше, виграли. Так, і що ж мені дають? Ага, ніфіга. Угу. Так, с... давайте тоді. О, давайте футбол, але бойця давайте поміняємо на Едгара.
Boring.
Хоча ні, не футбол. Давайте ось таке. Так, ну от з нами хто грає.
Boring.
Коротше, нокаут на одного.
Don't be salty.
Так, і мінус Шеллі. Угу. Так, блін, блін. Угу. Е, так. Так, щит, щит, щит. Коротше, біжимо, біжимо, біжимо. Угу. Нам треба е, здоров'я відрегенити. Угу. Так, біжимо, давайте там, де цей Едгар, то то ще то питання. Угу, угу. Так, тут от бочка.
I low-key want to win this game.
Так, о, от знайшов. Угу. Е, так, все, ми добили одного. Там я бачив тільки що на. А, і ось там. А, ні, це може був, був і той. Угу. Ага, так, я з Леоном. О, все, цю, а як? А що сталося?
Great, now everyone hates me.
І як ви бачите, друзі, ми виграли. Ми виграли. Угу. Блін, ну з, з тими сімома, там, де сім мене бойців, з сімома бойцями, це капець, це майже неможливо, блін, грати. Угу. Так, окей, на Леона я ще, блін, складаю, так що, ну окей, давайте тоді назад Едгара беремо і заходимо назад в катку. Так, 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 і ось ми граємо. Так, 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 вбиваємо одного, так, щит, е, блін, блін, щит, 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 щит. Угу. Yes, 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 yes.
C E O of Brawl Stars.
Угу. Так. Так, давайте ульту. А, блін, блін, ні, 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 бляха, ми, ми програли.
Don't be salty. Shark.
Я програв. Угу, я програв.
Пипець, так, нас, давайте назад заходимо в катку. Я пам'ятаю, на старих каналах в мене е, було. Я пам'ятаю, в мене раз було відео. Там, де. Ну, це не на тому, звичайно, каналі.
Can't believe I have to do
Я пам'ятаю, було таке раз відео, що Brawl Stars, ну, я завжди виграю. Угу, угу. Та, я пам'ятаю, таке було. Бляха, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та, та блін, та сми. М, Блін, блін, ні-ні-ні, щит, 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 щит. Мгм, мгм. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, давайте тут, блін, заховаємося. Мгм, мгм. Так, е, друзі, так, сюди, блін, йдемо, і там ми ще побачили. Мгм. Ну, я його, коротше, ну, я її, коротше, вбив. А, ні, не повністю. Блін, та як вона мене так? Ну добре, друзі, я думаю, що можна вже завершувати відео. Вибачаю, що воно таке коротке. Просто тут нормально не пограєш, не познімаєш відео, якщо бойців, бляха-муха, розробники забрали. Угу. І завжди виграю або програю. Так що. Так що е, дякую за м, перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб в майбутньому не пропускати нові відео і прямі трансляції. І всім па-па! Па.